Задача тринадцять сім. В замкнутому мідному проводу, який має довжину два метри і площу поперечного перерізу сімнадцять, надали форму квадрата. Бачите? Отак от. Помістили в однородне поле магнітну індукцію B п'ятдесят мілітесла, перпендикулярно до лінії індукції. Людина взяла за дві протилежні кути квадрати і різко його розпрямила. От у нас що вийшло. Отак. Один кут, другий кут. Потягла і розтягла. Отак. Оце А, оце Б, оце А, оце Б. Зрозуміло. Значить, що нам є? Є довжина <clears throat> усієї нашої проволоки, є площа перерізу її, це товщина проволоки. Індукція B п'ятдесят на десять мінус три, я одразу перевожу все в систему Сі. І час, за скільки вона його розпрямила, нуль цілих дві десятих секунди. Нам ще знадобиться питома, питомий опір міді, з якої зроблена ця проволока. І так, я вже розказав, оце у нас квадрат. А у нас чому буде рівнятися? L поділити на чотири. Це ж наша довжина на чотири рівні часті. Площа оця буде А квадрат для квадрата площі. А потім, коли її розтягнули, площі не стало. Друга, друга площа стала яка? За время нуль. І так розраховуємо магнітний поток. Отут був який? Це B на S. А став який? B на нуль, тобто нуль. А у нас, я вже казав, L на чотири, нуль цілих п'ять десятих метрів. Рахуємо електрорухому силу. Що це таке? По закону електромагнітної індукції це буде зміна потока за час. Чим скоріше міняється поток, тим більше буде напруга.
І так, був поток, став поток. Час нам дано. Це нуль, остається оце поділити на оце. Підставляємо значення п'ятдесят на десять мінус три. Тут нуль цілих п'ять десятих квадрата — це площадь нашого квадрата, нуль цілих п'ять десятих — це довжина сторони однієї, і нуль цілих дві десятих це час. Маємо шістдесят два і п'ять десятих на десять мінус три, це буде вольти. Ось наша електрорухома сила напруги. Ну, ток, нам же ток питають. Ток буде по закону Ома. Е на R. Рухома сила на опір. Рахуємо опір. По формулі РО L на S. Чим довше, тим більше опір, чим товще, тим менше опір. А це його питомий опір. Підставляємо. З довідника взяли один і сім на десять мінус вісім, тут два, а тут сімнадцять на десять мінус шість. І бачимо, що це два на десять мінус три ома. Тоді вже підставляємо цю формулу числа і маємо тридцять один двадцять п'ять або приблизно тридцять один ампер.